Добрий день, малята! Рада всіх вітати на нашому занятті. Діти, сьогодні до нас в гості прийшов ведмедик. У нього гарний настрій. А знаєте чому? А все тому, що в нього сьогодні день народження.
Вау!
Ведмедика зі святом привітали усі його лісові друзі. Усі вони подарували йому повітряні кульки, солодощі. І ведмедик просить нас про допомогу. Він просить нас допомогти йому порахувати кульки повітряні, які йому подарували, та подарунки. Допоможемо ведмедику? Тож почнімо. Погляньте на наші полички. Що ви на них бачите? Так, повітряні кулі синього кольору та жовтого кольору. Скажіть, а яких кульок більше? Синіх чи жовтих? Правильно, їх порівну. По скільки кульок? По одній. Так. Ведмедику, поклади, будь ласка, на верхню поличку іще одну синю кульку. Дякую. А тепер подивіться, скільки кульок синіх, скільки жовтих і яких більше. Правильно, синіх кульок більше. На одну. А що треба зробити, щоб і синіх кульок, і жовтих було порівну? Правильно, додати іще одну жовту кульку. І тепер наших кульок порівну. Ведмедику, додай, будь ласка, на нижню поличку ще одну кульку. Давайте разом порахуємо жовті кульки. 1, 2, 3. Всього 3 жовті кульки. Так. Яких кульок більше? Так, правильно, жовтих. А що треба зробити, щоб їх було порівну? Правильно, додати іще одну синю кульку. І тепер наших повітряних куль стало порівну. А ще ведмедику подарували солодкі подарунки. Подивіться, будь ласка, на екран та назвіть їх. Що це за такі подарунки? Торт, шоколадка та цукерка. Порахуйте, скільки всього подарунків?
Правильно, 3. Ведмедик вирішив записати, скільки у нього подарунків за допомогою ось такої цифри. Цифри 3. Така цифра показує, скільки в нас є предметів, показує кількість подарунків. У нас 3 солодких подарунки, тож ми позначаємо цифрою 3. Добре, молодці. Ну а тепер давайте пограємо у таку гру із музичним інструментом. Погляньте, будь ласка, на екран. На що схожий цей музичний інструмент? Так, правильно, він схожий на геометричну фігуру трикутник. Цей музичний інструмент має таку ж саму назву – трикутник. Послухайте, як він звучить. Ось так звучить наш трикутник. Та перш ніж почати грати, нам треба пригадати цифри, які ми знаємо. Погляньте, будь ласка, яка це цифра? Так, правильно, це цифра 1. Цифра 1 показує, коли предметів по одному. А це яка цифра? Правильно, це цифра 2. Цифра 2 показує предмети, коли їх по 2. І остання цифра, яку ми сьогодні вивчили, як вона називається? Цифра 3. Вона вказує на те, що предметів по 3. Дуже добре. Пригадали усі ми цифри, тож почнімо грати. Ведмедик буде бити у трикутник, а ми маємо послухати та сказати, скільки разів він вдарив. Готові? Слухайте уважно. Скільки разів прозвучав трикутник? Так, правильно, 2 рази. Давайте послухаємо ще. Будьте уважними. Скільки раз цього разу ви почули трикутник? Так, правильно, один раз. Давайте ще послухаємо. Скільки разів цього разу прозвучав трикутник? Так, правильно, 3 рази. Ну і давайте ще разочок наостанок спробуємо.
Скільки разів ви почули трикутник? Так, вірно, один. Молодці, усі гарно впоралися із завданням. А наше заняття вже добігає кінця. Ведмедику вже час відправлятися додому, до своїх друзів, святкувати та смакувати смачненьким тортиком. Давайте відпускати ведмедика додому. Побажаємо йому усього найкращого в його день народження та будемо прощатися. До нових зустрічей, бувайте!